У нас минув ще один дуже гарячий тиждень на фронті, і наші бійці, власне, як протягом усього повномасштабного вторгнення, дуже мужньо боронять нашу державу. І те, що ворог не просувається, це заслуга, безумовно, наших сил оборони. А протягом минулого тижня, я нагадаю, що основним напрямком наступу ворога залишався схід. І на сході вони розширювали свої напрямки. У них основних було чотири, ви пам'ятаєте, з нового року. Це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський. І вже більше тижня вони намагаються наступати на Куп'янському напрямку, але їм не вдається там просуватися. Натомість все-таки тривають гарячі бої. І на Куп'янському напрямку протягом минулого тижня вони намагалися витіснити наші підрозділи за бар'єрний рубіж річки Оскол. Але нічого не вдалося. На Лиманському напрямку там теж ворог здійснював протягом тижня штурмові дії, простими словами, намагався наступати. І там теж тривають запеклі бої. І я думаю, що вже всі чули Серебрянський ліс. От саме йдеться про цю місцевість, і ворог намагається саме звідти витіснити наші війська. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, він успішний протягом минулого тижня, бо щодня, хоч і потрохи, але наші Збройні сили упевнено просувались вперед на південному фланзі біля Бахмуту. І, власне, там ми маємо з вами близько чотирьох квадратних кілометрів звільнених. І загалом, якщо говорити про цей, да, Бахмутський напрямок, то там вже звільнено близько тридцяти п'яти квадратних кілометрів. Що стосується північного флангу, там тривають бої. Ворог, ви знаєте, що чіпляється фактично за кожен сантиметр, за кожен метр і не, від, ну, не хоче віддавати, да, це зрозуміло, зайняті ним позиції, тому на північному фланзі саме тривають ось ці бої за позиції без принципової зміни положень обох сторін. А що стосується Бахмуту, там обстріли, обстріли і нашої сторони, і, і сторони ворога, але е, ворог, ми вже говорили про це з вами е, не раз, у Бахмуті насправді знаходиться у пастці, і його маневрність там абсолютно обмежена е, нашими збройними силами. Що стосується Що стосується ключової задачі ворога, це, звісно, що зупинити наше просування. І ключові бої, ну такі найгарячіші бої попередні дні і зараз, коли ми з вами говоримо, тривають в районі Кліщіївки, Авдіївки, Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки, бо ми з вами говоримо зараз про Бахмутський напрямок. І, власне, там розгортається основний, ну, такий театр дій на Сході, де наступають наші Збройні сили. Ну, для розуміння обстановки, в якій воюють там наші Збройні сили, ми минулого тижня з вами говорили про кількість обстрілів і кількість боєприпасів, які використовує ворог на Сході. От цього тижня ця кількість збільшилася майже на сорок тисяч боєприпасів. І якщо говорити про весь тиждень, то це приблизно чотириста тисяч боєприпасів тільки на Сході. Якщо ви, ну, розділите на день, так доволі умовно, ви побачите, що це близько шістдесяти тисяч снарядів на день. Тобто це суцільна, ну, суцільна стіна, можна так сказати, з а, обстрілів, яку долають наші Збройні сили. І попри це, наші Збройні сили там просуваються. Якщо говорити про південь, там здійснюються, та теж продовжуються наступальні дії. Ви знаєте, що і на Мелітопольському, і на Бердянському напрямку, і наступальні дії минулого тижня проводилися в напрямках Новоданилівки, Вербове, Роботине, Новодарівка, Приютне, Мала Токмачка, Вербове, Новосілка, Старомайорське. І скрізь по напрямках, де рухалися наші сили оборони, є незначні, але впевнені успіхи. Там треба сказати, що наші Збройні сили просуваються не тільки крізь суцільний вогонь, артилерійський, мінометний і авіаційні удари там постійно завдаються, але і замінування. Тому наші Збройні сили сьогодні там зайняті багатьма задачами, крім того, що проводиться постійно аеророзвідка місцевості, займаються розмінуванням, наносять враження вогневе ворогу і, власне, готові рухатися далі цього тижня. Да, ну і по звільненій території, щоб було зрозуміло, що за минулий тиждень на південних напрямках, де наші рухалися вперед, більше дванадцяти кілометрів було звільнено квадратних. Ну і загалом ця площа на півдні складає вже більше ста дев'яноста двох квадратних кілометрів.
Пані Ганно, ще одне запитання. Знаю, що ви е, буквально нещодавно повернулися з поїздки на фронт і бачили там наших відважних захисників та захисниць, які не один місяць і не один рік боронять державу. Звідки вони беруть сили? Що вам говорять стосовно цього?
Да, сьогодні вночі повернулась. Ми працювали з підрозділами стратегічних комунікацій Збройних сил України в бригадах, в бригадах наступу. Ми були на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському, на Вугледарському. Це, власне, ті напрямки, які по новинах проходять через кому. На Авдіївському напрямку тривають бої, і це вже всі звикли чути. Але насправді, якщо говорити, скажімо, про Авдіївку і про захист цього напрямку, це теж одна з дуже героїчних сторінок нашої сучасної нинішньої військової історії, тому що ті сили противника, які там зосереджені, переважають наші сили, але менше з тим наші бійці, ви бачите, просувань там немає. Наші бійці потужно там стоять доволі довго, багато місяців, в дуже складних умовах, в усіх сенсах, під постійним вогнем, але вони ворога не пропускають. Якщо говорити про Мар'їнку, ви знаєте, що майже, на жаль, зруйноване місто, і там е, інший характер війни, там вже складно займати якісь позиції над землею, там в основному вже е, всі, як ну, військовою мовою кажуть, закопуються. І ми можемо з вами по цих напрямках, і в тому числі по Вугледарському, е, сказати, що це не чотирнадцятий рік, коли ворог ставив за мету захопити нашу інфраструктуру, наші будинки, все це зберігав, заселяв туди своїх людей, залишав наші, які вимушено там а, залишилися під час окупації. Зараз інша ситуація. Зараз ворог повністю стирає населені пункти з лиця землі, тому що йому це не цікаво. Їхня задача зараз захопити основні панівні висоти, взяти під контроль території, захопити основні траси і рухатися вперед. Тобто зараз ми з вами бачимо е, якісно іншу війну, але в усіх цих умовах, ну, приміром, а села, які ми з вами називаємо, за один день може в одне село, де точаться бої, от на цих напрямках, де я вам називала, прилітати по декілька е, авіаційних бомб в село. Ну, всі розуміють площу села. Тобто ворог використовує дуже багато озброєння і сил, але просунутись не може.
Пані Ганно, дякуємо вам за інформацію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І в цілому дякуємо нашим силам оборони за захист і кожен новий день на рідній землі. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, була з нами наживо.